Вже близько 16 років факультет філології та журналістики Лесиного вишу здійснює підготовку фахівців-журналістів. Як відомо, крім вузьких дисциплін, студенти часто отримують знання із дотичних сфер, як от прес-служба, SMM чи, наприклад, реклама. Зважаючи на стрімкий розвиток ринку праці і потребу у відповідних фахівцях, вже цього року університет здійснюватиме набір студентів на нову освітню програму "Реклама та зв'язки з громадськістю". Що чекає на вступників і що про таку нову можливість кажуть студенти, сьогодні дізнаватимемо.
На сайті університету серед освітніх програм на ФФтажі, які доступні для вступників у 2023 році, бачимо нову, впроваджену цьогоріч – реклама і зв'язки з громадськістю. Для вступу потрібні сертифікати з мультипредметного тесту з української мови, математики, а також історії України, іноземної мови, біології, фізики чи хімії на вибір. Абітурієнту також знадобиться і мотиваційний лист. Про програму на кафедрі говорили вже давно. Проте першим уголос це озвучив ректор університету Анатолій Цьось. Вона є частиною галузі знань 061 «Журналістика». На вступників очікує багато дисциплін, які є дотичними або переплітаються із тими, які вже вивчають студенти, хоч буде і ряд поглиблених курсів.
Ну, взагалі світ дуже швидко, стрімко розвивається, і ми розуміємо, що журналістику ми готуємо для регіонів, так, відповідно, регіональне у нас, так, замовлення, ну, якщо воно є. Зрозуміло, що ми вважаємо, що спеціалістів з реклами та піару в нашому регіоні Волинському також є потреба, і ми готові поповнювати ринок праці в цьому плані. Тому вирішили, по-перше, відкрити цю спеціальність, ну, а по-друге, будемо пробувати <laughs> набрати студентів, і я думаю, що у нас все це вийде.
Викладачка факультету Оксана Косюк каже, що зараз час для впровадження цієї програми, оскільки вона вже давно існує у великих університетах України.
І це дуже споживана спеціальність, тому що зараз скрізь суцільна реклама. Однак я дуже остерігаюся, аби реклама не стала в опозицію до журналістики і не заважала розвиватися саме цій ключовій спеціальності, оскільки журналістика і реклама антиподи, і журналістика якраз, як на мене, потрібніша зараз в Україні, хоча менш прибуткова, навіть зовсім не прибуткова.
Щоправда, вона побоїться, що студенти вступатимуть тільки на рекламу, а журналістика пригнічуватиметься. Каже, читати курсів з реклами вона не буде, відстоюватиме журналістику.
Було би непогано, якби загалом розділили ці програми і там якісь окремі тільки курси читали з журналістики рекламістам, щоб вони, в принципі, мали уявлення, що це таке. А журналістам, навпаки, дуже мінімум читали реклами, тому що сам журналіст як особистість починає розриватися на частинки. Він не може бути одночасно хорошим фахівцем з журналістики і з реклами. Тут треба вибрати або плюс, або мінус. Журналістика – це плюс.
Знання, які студенти освітньої програми "Журналістика та міжкультурна комунікація" отримали на заняттях з реклами, каже студентка, недостатньо для роботи у цій сфері по закінченню навчання. Тому такі зміни на краще.
Ну, дисципліна реклама і піар у нас викладалася на першому курсі, у першому семестрі, і вивчалася вона узагальнено. І тих знань, які я отримала, я вважаю, недостатньо для того, аби працювати у цій сфері. Ось, а тому відкриття окремої спеціальності, такої вузької, я вважаю, що це є крута можливість для людей, які хочуть працювати у цій сфері і вивчати її більш заглиблено.
Якби нині знову стояла перед вибором і знала про відкриття нової спеціальності, каже третьокурсниця журналістики, нічого не змінювала б. Для вибіркової дисципліни реклама і піар – так, але у вузькому вивченні надає перевагу журналістиці, яка вміщує багато ніш і дозволяє працювати у великій кількості сфер.
Мені здається, що журналістика — це більш загальна спеціалізація, тобто ти можеш працювати у різних напрямках. А саме піар та реклама, ну, це дуже вузько. І відповідно можливостей у тебе стає менше. Але якщо, скажімо, це була б, наприклад, вибіркова дисципліна додаткова, то б так, я б обрала, тому що це дає додаткові можливості у роботі взагалі. Ну, тому я думаю, що на спеціальність я б не вступила, але якщо була б можливість обрати предмет, то так.
У першокурсників-журналістів заняття часто проходять у майстерні реклами. Це дає багато можливостей студентам, водночас має і низку мінусів.
Загалом майстерня реклами мені досить подобається. Є багато можливостей, такі як записати радіо, записати, от ми зараз, наприклад, записуємо подкаст, є можливість записати в цій студії.
Угу.
З мінусів в нас забрали дошку, і постійно доводиться шукати іншу аудиторію, де б ми могли писати на дошці. Ось, а так загалом мені подобається.
Юсковець Ольга, Михайлюк Марта, факультет філології та журналістики Волинського національного університету імені Лесі Українки.